Доброго дня всім! Ми представляємо вам новий підручник мистецтва для третього класу. Яким же має бути сучасний підручник? Звичайно, мотивуючим, цікавим для всіх дітей, зручним для вчителів, з усіма необхідними матеріалами для уроку, винахідницьким і захопливими дослідами, яскравим, жартівливим, дивовижним і, звісно ж, дуже дитячим, близьким для учнів. Чи існує такий ідеал?
Ми дуже прагнемо до цього, наближаємося, і ми це робимо.
Разом з авторками підручника Іриною Стеценко, Світланою Садовенко, Ганною Остапенко. Який же наш підручник і чому він саме такий? На що ж ми звертали увагу, коли створювали цей підручник?
Ми, звісно, брали до уваги спостережливість, незвичний погляд на звичні речі, розвивали творчу уяву, розкутість думки у наших учнів, вміння та прагнення експериментувати обов'язково, але терпіння і наполегливість йти до результату, гостре відчуття нового, вміння не боятися труднощів і обов'язково їх долати.
Що ж для нас головне? Ми прагнемо залюбити дітей мистецтвом, показати їм красу навколо, здивувати, вразити, спонукати фантазувати, отримати задоволення від творів мистецтва. Звичайно, що позитивні емоції мають отримати всі учасники освітнього процесу, а це і діти, і вчителі, і батьки.
Головне і добре, щоб кожен день було відкриття. Це ми ставили просто собі, як за таку мету. Кожен день має бути відкриття, і тому кожен відкриває для себе щось нове обов'язково.
Ми спонукаємо дитину активно пізнавати світ мистецтва, а для цього використовуємо дослідницьке навчання. Тому не пропонуємо готових відповідей, а є запитання, завдання, дослідження, теми проєктів і ще багато-багато чого цікавого.
А ще діти вчаться працювати командою, парами, групою, всім класом розподіляємо обов'язки, разом дружно навчаємо дітей йти до мети, а ще слухати один одного.
У підручниках використано унікальну авторську методику поєднання і взаємопроникнення різних видів мистецтва. Одне завдання переходить в інше завдання, твори живопису, музичні твори гармонійно взаємодоповнюють один одного.
А що ж мотивує дітей на уроках мистецтва? Зацікавленість, інтерес – це найкращий мотиватор. Тому ми знайшли дивовижні картини, цікаву різностильну музику і взагалі усі види мистецтва.
Послухаємо жартівливий марш Андрія Штогаренка. А тепер уявіть собі під цю музику, як овочі йдуть до митця, щоб створити портрет натюрморт. Правда усміхнено, правда цікаво, правда дивовижно.
Діти з великим задоволенням дивляться, створюють, слухають, а потім починають самі створювати такі ж самі натюрморти, а може і просто свій авторський портрет. Дивуємо дітей і незвичним Або обіцяємо сюрприз, пригадуємо щось приємне, проводимо цікаву спільну діяльність, занурюємо в зміст уроку, готуємо щось незвичне. Творча робота краще з можливістю вибору завжди. Класний результат та його обговорення обов'язково спонукаємо, створюємо, робимо ситуацію успіху для кожного учня.
Ми розвиваємо емоційний інтелект. Діти мають усвідомлювати власні емоції, регулювати їх, самомотивуватися, взаємодіяти з іншими учасниками комунікації і, звичайно, плідно співпрацювати, співтворити – це робота на єдиний результат. На уроках ми слухаємо три ескіза Клода Дебюссі на тему моря. Кожний ескіз – це настрій моря. Ми зіставляємо музику і картини, і діти наочно бачать, як настрій моря змінюється, зіставляють цей настрій зі своїм.
Ми створювали підручники захопливі для дітей, зручні для вчителів і обов'язково зрозумілі для батьків. Ми прагнули зробити так, щоб кожен знайшов щось для своєї душі. Щорічний досвід впровадження підручників, відгуки вчителів довели, що нам це вдалося.
Подивіться, будь ласка, на сучасні дивовижні захопливі картини, які живуть на сторінках нашого підручника. Наприклад, ведмедик в сугробі, який бережно пригортає до себе сніжник. Ну, а як же ми зробили підручник зручним для вчителя? Наразі видавництво «Світич» має повну лінійку підручників для мистецтва. Однакова структура, однакові підходи, однакові електронні додатки, схоже методичне забезпечення для всієї лінійки підручників. Структура уроків на уроках з акцентом на образотворчість. Перше, ми звертаємо увагу на електронний інтерактивний додаток, тому що там є всі необхідні матеріали для проведення уроків. Тема та вступ до уроку – це мотиватори, адже як назвеш урок, так і проведеш його. Далі актуалізація знань дітей. Завдання для групової роботи, яке допомагає ввести дітей у матеріал теми. Далі ми розглядаємо твори живопису і обговорюємо їх. Сам твір має захоплювати і дивувати. Далі, ну, наприклад, слухання і обговорення музики – це може бути віртуальна мандрівка. Наприклад, ось така. Отже, ми тільки що прослухали цікаву п'єсу сучасного композитора Юрія Зубая, сучасного українського композитора, на тему сонячної прогулянки.
І тут, звісно, що виникають питання, куди пішли гуляти дитина з песиком, який настрій, яка погода, а який песик?
Який темп музики допомагає нам це почути? Запитань може поставати більше, тому що у нас навчання з дослідницьким нахилом.
Ну а далі активна діяльність, це може бути руханка, фантазування, імпровізація, а далі підведення до образотворчої діяльності. Ми активізуємо, запалюємо уяву дітей. Сама творча діяльність і яскравий результат, який хочеться втілити в композиції на весь клас, в виставці. Така сама структура дуже схожа на уроки з акцентом на музичне мистецтво. Але тут є слухання музики. Наразі це колискова «Місяць яснесенький», який, я думаю, ви всі добре знаєте. Потім слухання обговорення музичного твору, розглядання і обговорення дивотворів живопису, звичайно, що танцювальна імпровізація. На сторінках підручника є завдання з музичної грамоти, вони ось такі красиві, наочні, зрозумілі. Є ритмічний оркестр, яким диригують наші ритміки, які добре знайомі ще з першого-другого класу і перейшли на сторінки третього класу. І, звичайно, що рефлексія, проєктна діяльність і багато цікавого. Є уроки з подвійним акцентом. От, наприклад, цього уроку ми спочатку розглядаємо неймовірні фотопейзажі Карла Вернера, пробуємо створити свій фотопроєкт, а далі слухаємо, обговоримо музичний твір «Марш Радецького» Йоганна Штрауса старшого у виконанні неймовірного Віденського філармонічного оркестру. І тут особливість цього музичного твору в тому, що диригент диригує не тільки оркестром, а й ще й слухачами. Тобто ми можемо додати свою часточку в виконання цього твору.
Ми просимо створити дітей своїми аплодисментами, оплесками ритмічний акомпанемент до цього маршу Радецького.
І це неймовірно захоплює дітей. Діти уявляють себе диригентами, глядачами, вони входять в виконання музичного твору, і це спонукає їх створити власні музичні інструменти, потім інструменти діють, ми пробуємо їх у власному оркестрі. Щільніше ми хочемо ознайомити вас з інтерактивним електронним додатком. Отже, розгортаємо підручник. На початку кожної теми у нас є посилання на електронний додаток. Коли воно нам потрібно? А тоді, коли в нас у підручнику є ознайомлення з відео, слухання музики або ще якась цікавинка. І, звичайно, що тоді, коли в нас є посилання на пісню тижня або на співаночку, адже в електронному інтерактивному додатку є абсолютно все для проведення уроку. Потрібно послухати музику, переходимо на електронний додаток, маємо все, та ще й інтерактивні елементи, які дають змогу перевірити те, як ми відповіли на запитання у підручнику. Ну і всі фонограми, пісень, співаночок обов'язково є в нашому електронному додатку. Ми пропонуємо готові рішення для кожного вчителя, для всіх умов, які можуть трапитися. В уроці все має бути логічно і гармонійно. Жодна діяльність не може вибиватися із контексту тему уроку. Наприклад, ми говоримо про музику водограя, прислухаємося до голосу музики, створюємо водафон, а далі виконуємо співаночку. А після цього ми слухаємо дивовижну п'єсу Моріса Равеля «Гра води». І е, далі роздивляємося картини. Ну, а як же ми зробили підручник цікавий дитині? Наш підручник проникнутий українським мистецтвом. Ми показуємо дітям світове і українське, відкриваємо нові та забуті імена українського мистецтва, вигадуємо цікаві поєднання та незвичайні повороти. От, наприклад, ми розмірковуємо, як композитор пише партитуру кольором. Самі пишемо цю партитуру, а потім слухаємо легенду. Діти, які відкривають наш підручник, можуть бути різними, тому ми використовуємо диференціацію на кожному уроці. Наприклад, це робота в команді. Завжди вона диференційована, адже кожен вибирає собі справу по силах і по здібностях. Це може бути підготовка вистави, ритмічний оркестр тощо. А ще творча робота на вибір – це, звичайно, обов'язково самодиференційована робота, адже кожен самостійно забезпечує собі, обираючи, яким чином виконує ту чи іншу діяльність. Складне можна довго пояснювати, а можна надати дітям змогу відкрити все самостійно, дослідити і знайти закономірність. Отже, дослідницька діяльність – обов'язковий елемент наших уроків. У підручнику велика кількість наочності, яка допомагає сприйняти матеріал. Це мотивує дітей, це робить підручники яскравими, цікавими.
А ще у нас дуже прості тексти. Все написано для дитини. Ми пояснюємо наукові поняття простою, зрозумілою для учнів мовою. Нам все зрозуміло одразу, говорять діти. Твори мистецтва наближені до дитини та їхнього реального життя. Тому учням не складно, але втім дуже цікаво їх обговорювати. Наприклад, п'єса «Чехарда» із циклу «Ігри для дітей» Жоржа Бізе. Ми запитуємо, що можна розповісти про гру дітей, а що таке гра Чехарда. Далі ми переходимо на те, які сучасні міські скульптури, які зображують саме веселі ігри дітвори. Тому це, направду, настільки цікаво для дитини, що спонукає не випускати наші підручники просто із рук.
Ми чітко Вимірювали матеріал підручника і тривалість урока. Тому цікаво і тим, хто все швидко робить, і учням, які довго готуються до певних дій. І, звичайно, що у підручнику оптимальне використання термінів, пояснень правил. Ми не перевантажуємо учнів, тому вони не втомлюються і гортають підручник далі.
Ми дібрали захопливі твори мистецтва, і це дивує учнів і спонукає до мистецьких мандрівок. Наприклад, Раймонд Паулс, композиція «Блюз дощу».
Чуєте, як падають крапельки? А далі дивимося осінній фонтан. Ну і ми використовуємо порційне подання інформації, трошечки теорії, трошечки тексту і обов'язково завдання на закріплення матеріалу та поглиблення знань. Тому діти не втомлюються, не нудьгують і завжди раді йти на урок.
Ми самі розчиняємося в мистецтві, ведемо за собою дітей до розвитку, до розуміння, до дослідницької діяльності, а головне – до мотивації навчатися за нашими підручниками. Дякуємо.
Дякуємо за увагу. Щасти, гарних уроків, перемагаємо разом. До зустрічі!
До зустрічі!